Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас друге липня дві тисячі двадцять другого року, і ми проходимо алею лілій. Ми бачимо, як дивовижно вони підсвічуються сонцем і передають нам красу, настрій, тепло, бо вони помаранчевого кольору, і дають нам свою частку краси для того, щоб ми радісно сприймали цей світ і обмінювалися радістю теж з іншими людьми і квітами. І ось королева лілій, зараз ми підійдемо, бачимо ось дивовижна така, як трійця, три лілії, і вони неначе говорять нам про свою тендітність, про свою радість, про свою захопленість цим світом і знаходяться біля такого ряду інших лілій. Всім бажаю і в ваших родинах краси, щастя, здоров'я, і щоб один одному, як оці чудові квіти, ви головками приближались один до одного і дарували один одному тепло, радість і любов. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський. Цікаве Голосіїво. На все добре, любі мої. Хай життя вирує і дає вам насолоду своєї прекрасної божественної краси. На все добре, любі мої.